Це Бахмутський плацдарм, це ще не нуль. А, і от так зараз тут е, гримить повітря. Реально кожної хвилини вибух, е, стріляє артилерія, стріляють реактивні системи. Ближче до лінії зіткнення ми їдемо з бойовими медиками. Зараз більш-менш кудись доїхати біля лінії зіткнення можливо лише на військовому транспорті, адже останні дні на Донеччині йдуть щільні зливи, земля навколо перетворилася на суцільне болото. Ще страшніше дорога виглядає з кабіни. От зараз ми їдемо евакуаційним хамві, евакуаційним хамером, а, і я хочу сказати, що коли ти їдеш всередині, воно ну, ніби там не так зручно і тебе кидає, якщо не закріпився по салону. Але коли ти їдеш в кабіні і бачиш, якими саме шляхами ти їдеш, мені здається, стає ще страшніше. Адже я взагалі не розумію, як ми тут певні ділянки подолали. І це все часто під вогнем ворожої артилерії.
Швиденько треба їхати, швиденько.
Часто прилітає?
А сюди прилітає дуже.
От зараз ми постійно чуємо е, кулеметні черги. Це йде стрілецький бій, е, бо ми під'їхали ближче до лінії зіткнення, до нуля, і е, такі перестрілки тут е, тривають постійно, адже е, росіяни раз за разом намагаються штурмувати позиції, проводять такі піхотні штурми. Ось так із повітря виглядають наслідки штурму для чергового загону російської піхоти. Всі ці наразі вже мертві загарбники хвилями атакують українські позиції. І гинуть, але і вбивають, і ранять наших вояків. І тоді справа за бойовими медиками.
Зараз бував день і тридцять може бути поранених, і, і тридцять сім бували випадки за день поранених, але це були як якісь штурмові дії або наступальні, тому така кількість була.
Така.
Ну, і форму я після цього викручую. Це небагато часу це займає, але за цей час встигаєш пережити життя.
А туди, куди не доїхати колесами, хлопці забирають поранених на цьому броньованому транспорті. Майже всі вони до мобілізації не мали стосунку до медицини, але станом на зараз врятували десятки життів.
От чесно сказати, як до війни крові боявся свої, там ногті був відбив, це все, боже, все, жовтий, синій, то сознання теряю. А тут зразу перші поранення було дуже важко, непривично, страшно, що, а потім Їх старші бойові побратими, медики старші, вони також розказують, як правильно, вони теж вчать. Ну і потроху, постепенно так вже привик.
Є, правда, те, до чого, мабуть, неможливо звикнути.
Найважче це, як коли в твоїх руках помирає людина і ти не можеш нічого зробити. Це саме важко для, для люд-, я думаю, так, що для любого, ну, для любої людини це саме важке, як наступає момент, що ти розумієш, що людина зараз покине тебе і нічого зробити не можеш, тому що це травма, ну, поранення несумісне з життям.
Сьогодні саме на цьому напрямку, на щастя, не так, хоча ворожий вогонь посилюється. Через постійні опади і суцільне багно росіяни намагаються тиснути вздовж асфальтних доріг і тиснути сильно. От зараз е, працює наш танк, працює російський танк, е, постійно ми чуємо черги. Е, схоже, що це йде бій е, не відносно сусідніх позиціях. Можливо, штурм. От артилерія працює. Ну так, тут е, ніби як хвилями, то заспокоюється, то більш активним стає. І от саме в таких умовах йде щоденна битва за Бахмут. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер», подробиці, марафон єдиних новин.